Пропоную до вашої уваги свіжопригнаний, розмитнений, сертифікований, готовий до обліку автомобіль Golf Plus модельного ряду 2006 року. У такому чудовому стані автомобіль до нас прибув з Німеччини. Автомобіль в дуже збереженому стані. Всі пороги ціленькі, арочки ціленькі. На хорошій гарній зимовій резині. Має фаркоп. Це в нас 1,6 бензин, 85 кВт. Машинка вся повністю по колу ціленька, без зауважень. Така гарна чудова оптика в автомобілі присутня. Давайте перейдемо по салоні. По салоні в нас 4 склопідйомника, є регулятор зеркал, підігрів зеркал. У такому чудовому оригінальному стані руль. Заявлений пробіг 176 тисяч. Люба перевірка. Пробіг 100%. Це в нас такий простий гідротрансформаторна коробка. Маємо мультимедію, датчик дощу. От такі додаткові полочки в автомобілі присутні. Також в такому чудовому стані задній ряд сидінь. Жодної потертості, подертості немає. Потолочок також весь ціленький, гарненький. Отакі ячейки є для різних потребностей. Великий гарний просторий багажник. Є сіточка для тримання речей. Аварійний знак, ключі, домкрати. Все присутнє. З другої сторони також все дуже-дуже збереженому стані. Пробіг відповідає стану автомобіля. Нагадую, люба перевірка по пробігу автомобіля. На офіційному сервісі можете підключати. Є VIN-код, можна по карвектикулу робити. Має два ключі. Також, як я зазначав, є документація на неї. Кого зацікавив даний автомобіль, будь ласка, звертайтеся, пишіть в приват, буду радий надати більш детальну інформацію. Нагадую, це у нас Golf Plus модельного ряду 2006 року, 1,6, 85 кВт. Звертайтеся.